Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами Піхальонок відмовився від пропозиції одного з українських грандів. Чи корисна ця інформація для нашої команди? Я розповім усі подробиці, але для початку підпишіться на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Тепер ходімо. Півзахисник Дніпра один Олександр Піхальонок може покинути команду цього літа. За наявною інформацією, пропозиції щодо трансферу Піхальонка Дніпру один зробили два українських гранда – Шахтар і Динамо. Півзахисник вже поспілкувався з командою Мінас Жерайс і озвучив умови контракту. Донецький клуб прийняв умови особистого контракту Піхальонка, і сторони вже домовилися, але сам гравець в останній момент передумав і відмовився повертатися в Шахтар. Зараз у Піхальонка є два варіанти продовження кар'єри – перейти в «Динамо» або залишитися в Дніпрі один. Раніше в «Шахтарі» зізналися, що шкодують про продаж Піхальонка в Дніпро один. Друзі-вболівальники, чи хотіли б ви побачити Піхальонка у футбольці «Динамо»? Мені він здається дуже талановитим гравцем, а це «Динамо» завжди потрібно. Розкажіть мені тут у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.